Друзі, мої вітання всім шанувальникам мотоблоків. Друзі, є тема ролика. У мене є підписники, які питають, чим я роблю отвори великі у різноманітному металі. Друзі, ну, там я показував у роликах, у мене були, бачите, отакі сверла. Сверла, ну, сверла до шістнадцятого у мене є на станку. А це, друзі, вже йдуть коронки. Коронки йдуть вони різноманітні. Ось, бачите, є такі похожі. Ось похожі на ці, що я зараз вам буду показувати. От. І, друзі, є, бачите, таке ступінчате сверло по металу, морковка його в народі називають теж. Але ж у нього є така особливість, що він може брати товщину металу не більше того кроку, який у нього є. Друзі, е, мені прислав мій підписник е, з Каунаса, з Литви, з Прибалтики, е, такий, такий якби подарунок для розвитку мого каналу. Я йому дуже вдячний. Це мій підписник Андрій, дуже велика подяка. Він мені якби оце прислав такий набор девайсу фірми Makita і Viking. Бачите, от такий от набор коронок по металу, друзі. Значить, на всіх них, друзі, пишеться обов'язково розмір. Розмір показується наружний. Цей розмір не співпадає з розміром самого отвору. Ну і, друзі, обов'язково йде е, центрове сверло, на якому кріплеться сама коронка. Ну ось, е, дивіться, оце у мене е, центрове сверло для маленьких коронок. Воно просто одівається, коронка, і все. Зажимається отут ключом, і вона готова до роботи. Звісно, друзі, все це робиться при наявності масла. Масло ллється в отвор, коли ви сверлите, і е, воно не дає так швидко зношуватися коронці е, в ділі. Ну і, друзі, повинна бути мінімальна швидкість на сверлильному станку. Ну, друзі, і ось такі, дивіться, Центрові свердлодержачі великих коронок. Ну, друзі, мені тут сподобалось, бачите, прийшло дві разновидності, різ-, два роз-, різновиди цих е, центрових сверл. Один йде автомат, який автоматично зажимає коронку, і є один ручний. Ну, ось, друзі, дивіться, як робить автомат. Автомат там просто стоїть всередині пружина, яка підтягує оці пиптики, які зажимають всередині коронку, друзі. Ось дивіться, бачите, я повинен її накрутити, повинен її відкрити, закрутити, дивіться, закручую. От, і у мене відкриваються отвори внутрі коронки. Ну, ось оці отвори, бачите, і ось зажимають пиптики автоматично ці отвори. І у вас, виходить, коронка зажата. А вже ця, цей держач по коронці центровий, що ручний, ви повинні його закрутити, друзі. Тобто, бачите, ви закручуєте, ви закручуєте, і пиптики ось виходять і зажимають у вас коронку. Ну, про те, яке вам буде потрібно, ви повинні вже самі це на місці оприділитися. Друзі, і хочу вам зробити перший отвір. Перший отвір. Ось мені треба тут двадцятий зробити отвір. Ось вона підписана. двадцятий отвір під двадцяту вісь на колесі. Зараз зробимо з вами такий отвір пробний, щоб ви розуміли. Це я буду робити, друзі, перший раз. Я подумав, що це вам буде цікаво. І ми з вами зараз зробимо такий отвір. Так. Ось бачите, треба зажимати добре коронку.
Ось, ось, друзі, і все. Зроблені такі отвори. Друзі, ось і получився той отвір, що я робив. Казав вам. Ось бачите, така вісь під колесо двадцята. І якраз там іде на коронці значка двадцять плюс-мінус один процент. Ось тут у мене воно є. Одним словом, трошки більше. Все нормально, друзі, ніяких проблем. Ще остаються дві шайбочки отакі от до хазяйства десь колись пригодяться, друзі. Це в мене є такий підписник, просив, щоб я йому зробив опорні колеса на навісочку. І, в принципі, ось ви і бачите, як зробилися отвори на стоїчках під вісь на колесо. Друзі, у мене по ролику все. Пишіть в коментарях, запитуйте, я завжди на коментарі відповідаю. Не забудьте нажати на дзвіночок, для того, щоб не пропустити слідуючий ролик, підписатися і обов'язково поставити вподобайку. Друзі, всім мирного неба!